Привіт-привіт, мої любі леви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. За вікном майже весна, у мене тут мої колоди, а це означає, що, що настав час робити новий таро-прогноз для вас. І цього разу подивимось, що ж чекає на вас, леви, у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Готові дивитися? У нас у березні ще нас чекають затемнення, уже починаються затемнення. двадцять п'ятого березня у нас місячне затемнення у знаці Терези. восьмого квітня у нас продовжується якби коридор затемнень, так, і у нас сонячне затемнення у знаці Овна, але ми вже перебуваємо у аурі затемнень, оскільки затемнення вони так не діють прям день в день. Ось потрібно буде, до речі, записати для вас окреме відео про затемнення. Так, подивимось, що ж чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж левам принесе цей місяць? Леви. Паж жезлів. Це карта вогняна, це карта вашої стихії. Це у нас карта якихось нових начинань. Леви, можливо, ви спробуєте якусь нову справу, нову активність, новий вид діяльності, нове хобі у вашому житті ем, з'явиться. Хтось почне малювати, хтось почне акторською майстерністю займатися. Це ще карта також новин, карта листування. Можливо, якось багато будете леви емейлів відправляти, буде багато от якихось новин, подій, переписок, комунікацій буде багато у березні. Цікаво, цікаво, леви. Так, що ще чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Леви. Десятка кубків. Прекрасна карта, карта тепла, карта сімейного затишку, карта якогось такого сімейного душевного комфорту. Це якась класна новина з приводу сім'ї вашої. Можливо, новина буде пов'язана з дітьми, пажі – це також діти, з дітьми, онуками, племінниками. Я по статистиці бачу, що в мене дуже різновікова аудиторія на каналі, але це хороші новини. Можливо, хтось буде там день народження своє святкувати, але це карта радощів, це карта радощів і кульмінації. Можливо, дійсно у когось поповнення у сім'ї, чи у когось з ваших родичів поповнення. Так, що ще чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, прекрасна карта, карта сили, це карта пристрасті, це карта контакту з тілом, це карта, коли ви відчуваєте і можете приборкати і свої якісь тваринні пориви. Можливо, ви тут якось приборкуєте свої страхи, свої переживання. Ну тут ця карта, Ці карти, хто хотів дитину, <laughs> таке також буває. Тут дуже хороші карти, але це, знаєте, ще карта будь-якої фізичної активності. Це карта, коли ви, наприклад, пробуєте нову фізичну активність, йдете в спортзал, йдете на новий вид тренування, там це може бути пілатес чи бари, чи ви пробуєте там нові якісь силові тренування, ви можете йти, до речі, з кимось зі своєї сім'ї йти, або ж, наприклад, ви тут, знаєте, можете навіть піти навчатися на тренера, або це також, знаєте, оця карта, вона часто ще відповідає за скульптуру, особливо за ліпку з глини, можливо, це у вас нове захоплення з'явиться. Лево, ви у нас такі творчі, от творіть, творіть, і у вас все обов'язково вийде. А у нас з вами наступна колода. Це ось таке от зодіакальне таро. Ця колода вже була у мене на каналі, вона вже тут з'являється вдруге. І спочатку я її показала вам у попередньому відео. Це у нас було відео карта на повний місяць у знаці Діви. І я нагадую, що карта повного місяця, або там на новий місяць, або на повний місяць, вони зазвичай діють до двох тижнів, тобто від циклу там повний місяць до нового місяця. І якраз таки карта з попереднього місяця, там була карта плюс практика, вона у нас діє протягом двох тижнів від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року до десятого березня цього місяця. Тобто ви можете продивитися, до речі, попереднє відео, хто ще не дивився, і доповнити це відео ще практикою і ще однією картою. Це відео, звичайно, буде актуальним, але все ж таки ви його зможете так чи інакше доповнити. Так, а ми подивимось, що ж чекає, що ж чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Леви, що ж на вас чекає? Повішений, знаєте, от я от роблю, вивожу у нас якийсь знак, і дуже багато от потрапляється повішений. Ем, знаєте, мені здається, що тут все ж таки буде якийсь стан, можливо, навіть колективного якогось такого очікування. Перед затемненнями таке буває. Затемнення завжди нам дають зміни якісь. А тут ви, можливо, очікуєте, ви очікуєте, ви відчуваєте, що будуть якісь зміни, буде уже якісь нові домовленості, нові союзи, нове партнерство, але ви ще не відчуваєте, от ви ще думаєте, а як воно буде? Хай воно вже реалізується, і я вже подивлюся, яким цей світ став <laughs> після затемнень, що сталося, і вже далі Буду вирішувати, що з ним робити. Це така карта медитації, карта паузи. До речі, можливо, ви підете на флай-йогу. Правильно я кажу? Оце от займатися <laughs> на таких літаючих там штучечках. Ось, ось ця карта. Але ця карта, коли, знаєте, вам потрібно не панікувати, коли щось десь затримується, щось десь не залежить від вас, але все ж таки тримайте цей баланс, не впадайте в стан жертви, тому що тут ризикуєте, знаєте, сказати: ой, це обставини, це обставини, і не звалюйте по цій карті, не звалюйте на обставини те, що ви насправді можете зробити. Будьте чесним з собою і відповідайте самі собі, де я можу щось змінити, вплинути, пришвидшити, зробити, поставити галочку, а де ви, наприклад, прокрастинуєте, що не дуже приємно. Так, що ще чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви. Рицарь мечів. От тут дійсно ви можете навіть потім бути дуже незадоволеними якимись затримками і потім почати з такою якоюсь конфліктністю, зі швидкістю. Це ж у нас завжди рух, це у нас швидкий прорив, швидкий хід подій. Можливо, навіть десь вам доведеться робити ініціативу, йти, відстоювати себе, озвучити якісь навіть місцями нехарактерні, в різкі для вас манері. Можливо, от ви, була якась у вас ситуація, яка була підвища, якийсь старий конфлікт, якісь старі образи, якісь, і тут ви от вирішуєте, от я все, я маю це вирішити, я поставлю галочку і піду далі. Цікаво, як у вас програється. Але це те, що щось відбудеться дуже різко. Можливо, вам кудись потрібно буде от зірватися і поїхати різко. Ви не дуже будете цим задоволені, таке враження, що, знаєте, ви от очікували, очікували, вам ем, морочили голову, морочили голову, а тут далі от, от різко потрібно взяти і робити, і йти, і ось так. Так. Що ще чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Леви. Туз Пентаклі, прекрасна карта. Ви зірветеся, ви отримаєте цей шанс, і ви його отримаєте, і будете ним задоволені. Це у нас хороші шанси, хороші можливості. Це у нас можуть бути подарунки, подарунки від долі, подарунки в фінансовому плані, подарунки в еквіваленті ресурсів, подарунки в еквіваленті можливостей. Ось, і ви тут будете готові за ці можливості поборотися. Це може бути плюс до заробітної платні, це може бути якесь певне підвищення в посаді, це може бути те, що ви взагалі свій вплив якось розширюєте. Це може бути, що ви отримаєте якісь навички, так, отримуєте щось, що допоможе вам потім мати більші фінанси, якісь несподівані грошові надходження. Але це хороші карти, це хороша комбінація. Ось, можливо, вам тут затримували заробітну плату, і ви тут наберетеся, можливо, ви тут уже, знаєте, звільняєтеся і йдете працювати в зовсім там в іншу сферу, вже йдете, наприклад, працювати і перетворюєте своє хобі у свою роботу, у постійну свою професію в діяльності, і вам, наприклад, не хотіли виплачувати заробітну платню. Ви це підете, ви озвучите це, і ви отримаєте оце, що ви хотіли, ви отримуєте по цим картам. А у нас з вами наступна колода. Це ось така от колода Таро Пінап, така у стилі старих плакатів Америки п'ятдесятих приблизно років. Дуже стильна, її ще не було у мене на каналі. До речі, завжди дуже сильно стараюся підбирати для вас нові красиві колоди. І самі мені завжди приємно працювати з красивими естетичними колодами. Напишіть мені, чи взагалі ви це помічаєте, чи не помічаєте, чи важливо вам, щоб колоди були красивими, тому що надалі це би також мотивувало мене щось цікавеньке для вас підбирати. Так, що ще принесе левам цей березень дві тисячі двадцять четвертого року? Леви. Паж Пентаклі – це у нас знову ж таки починання, якісь фінансові надходження, інвестиції, це може бути невеличкий якийсь подаруночок або якісь перші кошти, які вам приходять від якоїсь вашої початкової діяльності. Таке враження, що ви тут починаєте от, чи консультувати, чи ви починаєте навчатися і паралельно консультувати, і ви отримуєте ці кошти. Це можуть бути також якісь невеличкі подаруночки, новини, але це щось таке, це щось маленьке, це щось невелике поки, але доволі перспективне. Тут ще так цікаво, тут чи це посівна, чи посівна, чи що це, хто сільські діти, тут, до речі, воно. От ви закладаєте якесь зернятко, ви закладаєте, і ви потім через деякий час ви отримаєте більше можливостей. Але ось цей березень, леви, для вас це час вкладатися, час сіяти зерна. Ви вже і там отримаєте цей туз пентаклі, але все ж таки реінвестуйте тут е, грамотно, розумно, але ви ці шанси отримаєте. Так, що ще чекає на левів у березні дві тисячі двадцять четвертого року леви?
Семірка жезлів. Це карта, коли ви знаєте на розхват. Можливо, ви думаєте, куди вам проінвестувати кошти. І тут вам кажуть, і сюди дай мені, і туди дай мені, і на це треба, і на це треба. Це може бути взагалі ваша увага і ваші знання, і тут ви будете, знаєте, як на розхват. Тут вам доведеться дуже чітко захищатися і від людей, які будуть так тягнути вас за руки в різні сторони, забирати ваші одиниці уваги, так і, можливо, за якимось своїми переживаннями, за якимись своїми сумнівами не йти, а від них якось відгорожуватися і обирати тільки те, що вам буде приносити успіх, леви. Тобто це, знаєте, щоб завжди, щоб перейти на наступний рівень, вам тут потрібно обрати, що ви хочете, куди ви хочете далі, від чого, можливо, доведеться не те, щоб там відмовитися з конфліктом, але дійсно відмовитися для того, щоб у вас більше часу з'явилося, для того, щоб дійсно потім його в якийсь майбутній ресурс, в свою майбутню справу, в розвиток своєї майбутньої справи вкладати. Так, що ще чекає на левів, леви у березні дві тисячі двадцять четвертого року, леви. Це у нас вісімка кубків, до речі, карта також змін. Карта, коли ви вирушаєте у нову дорогу, коли ви вирушаєте до нових берегів, коли ви вирішуєте щось змінювати, отак от просто. І ця карта, вона дійсно пов'язана у багатьох сенсах із затемненнями, про які ми з вами говорили, тому що ця карта, вона змінює вектор нашої уваги. От ми йдемо якось до нових берегів, ми можемо обирати новий шлях. І тут дійсно, чомусь мені здається, що це може бути перехід від одного виду діяльності в інший вид діяльності. Перехід з одного відділу в інший е, відділ. Тобто ви все ж таки вирішуєте вибрати новий вектор. А який цей вектор? Він буде до вас, оці відповіді будуть приходити. Обов'язково вони будуть приходити у березні. І наостанок ще одна у мене для вас колода. Ось така от е, красивий у мене є оракул. Він мені дуже подобається, він дуже круто продемонстрував себе і працює і на особистих розкладах, і для себе, коли я витягаю. І е, я зараз також активно проводжу гру Ліла, шлях життя або дерево життя, як ігротерапія, так? І ця колода також мені вже неодноразово допомагала підсвітити якісь моменти. Це колода «Правда душі». Це колода, яка повністю вона з питаннями, які потрібно вам поставити самим собі і дати на них чесну відповідь, леви. Так, на яке питання потрібно відповісти собі левам у березні дві тисячі двадцять четвертого року, леви? І це карта Які зараз емоції керують моїм життям, які переважають емоції у моєму житті? Чим я дійсно керуюся? Що наповнює ваш день? З чого в більшості складається мій день? З радощів, чи суму, чи це може бути так не оці дві таких полярних сторони, з обвинувачувань когось, зі стану жертви, з якоїсь невдячності, з тривоги, чи з вдячності, навпаки, з якихось маленьких радощів, з відчуття задоволення, з відчуття оцього такого дофамінового скачка, коли ви отримуєте якийсь, досягаєте якоїсь цілі. Проаналізуйте своє життя. Проаналізуйте своє життя і змініть оцей от вид діяльності. От мені здається, що воно тут дуже круто резонує, залежно від того, а що ви хочете відчувати. Не я, типу, спочатку там змінюю роботу, бо я там щось непонятно чого хочу. А от ключове запитайте себе, що я хочу відчувати, як я можу більше цих емоцій привнести в своє життя. Дуже круто карта, дуже круто воно перегукується між собою, мені здається. Леви, ну що ж, дуже цікавий у вас місяць, місяць змін. Ви стоїте, знаєте, от на порозі цих змін, ці зміни будуть ближче до кінця місяця у вас е, навіть реалізуватися. Перша половина це ще буде такі от е, обдумування, якісь, можливо, конфліктні ситуації, вистроювання, якісь, коли ви самі з собою говорите. Ось так от. Тому що ще у нас затемнення, які, по суті, у нас відбуваються в Овні, так, воно буде відбуватися в аспекті тригону до вашого сонця. Тому що Лев і Овен – це у нас однакова стихія, це вогонь. Тому так чи інакше воно вас трохи задіне також. Не так сильно, як Овнів, але аспектом тригону воно вам дасть більш позитивні зміни, більше шансів, більше якихось розумінь, більше усвідомлень. І сонячні затемнення – це все завжди шлях до року, тому зверніть, будь ласка, увагу, що буде відбуватися, особливо кінець березня і квітень дві тисячі двадцять четвертого року. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Дякую, що ви дивитеся мої прогнози. Дуже буду вдячна вам за лайк, за підписку на канал, обов'язково, хто ще не підписаний. І кажу вам до нових зустрічей у нових прогнозах. Па-па!